Ось ми бачимо стартову сторінку додатку My Starkey. Вгорі ми можемо перевірити ємкість акумуляторів або батарейок. Також на стартовій сторінці ми можемо перемикати програми, якщо вони встановлені вашим фахівцем. Натискаючи три крапки, ми можемо побачити додаткове меню. H-Mode – це штучний інтелект, який допомагає вам аналізувати оточуюче середовище та підлаштуватися під нього. Також ви можете відрегулювати гучність ваших слухових апаратів або обох одномоментно, або окремо правого та лівого слухового апарату. Заходимо в програми, де ми можемо перемкнути на іншу програму наші слухові апарати. Мій слух допомагає нам візуально побачити ємкість акумуляторів, включити самоперевірку слухових апаратів або знайти ваші слухові апарати, якщо ви їх загубили. Так легко за допомогою стартового вікна додатку My Starkey ви можете регулювати ваші слухові апарати.